Добрий день. Забираю від качки каченят. То вона щось крутиться, мені не подобається. Дивіться, як кусається. Змія. Бляха-муха! Оно, диви. З качкою вже тепер б'ється. Давайте я заберу каченят поки. Тікай! Боже. Залазь. Іди, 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 зараз віддам тобі. На, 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 виводь. Все. Тут ще пару мокреньких десь було. Чи забирати всіх уже 16 штучок тут вивелося. Все, догрівайте. Одне і потім побалакаємо з тобою. Так, квочку посадила. Тихо, тихо. Ще ж я квочок тут якраз годую. Де там йдеш? Давай, залітай. Давай. Давай, іди. Давай, лети. О, де курка ділася? А, курка вон досіла. Іди. Давай. Все, лізь. Курка не туди сіла, де треба. Іди сюди, іди. Не там, не там. Ти отам сидиш, отам. Отам, отам, лізь. Отак. Тут бентамки в мене несуться воно. Бачите? Все, каченяток забираємо під лампу. От виведуться всі. Позвоню, мені там клієнту треба позвонити, він має забрати їх. Так що якось так. Так, значить, курочок посадила, щоб вже ж не цей. І буду зараз іти садовити, ще мені треба квочок посадовити нових. Курочки. Що ви, мої зайчики?
Так. Вон такі малюки, малюки, малюки. Такі маленькі. Так, зараз занесу каченят, потім прийду яйця заберу. І буду дивитися, куди мені квочок посадити. Австралорпиха одна сіла і дві дочки кохінхіна знову ж нових, тих, що ще не сиділи в цьому році. Так що так. У нас діла йдуть. Так, йдемо. Гуси, де наші гуси? Гуси, гуси. Там уже в дворі, напевно, вже все обкакали. Де ті гуси, гуси? Ей, гуси! Гуси! Де вони? А, воно вони. Воно вже всі сидять. О, тут уже їм заборчик поставили, щоб вони сюди не йшли. Бачите? Перегородили. Ну так, от у нас. Так, тут ми кріп сушимо вон. Бачите? А тут каченяток сушимо. Малих ящичок поставила. Зараз буду доставати маленьких зайчиків. А бозіки маленькі. Так, ну 16 тут є. Одненьке в яйці і одне не вивелося. Не змогло вивестися. Такі хольосі зайки маленькі. Коврик такий маленький. Ой, ти таке мале, так дивиться. Куди ти так заглядаєш? Ой, боже, якісь вони милі. Ці малі каченята. Чекай, чекай. Фу, як літає тут оце від них. Оцей пух. Вона, дивіться. Отакий новий виводок у нас. Каченяточок. Бачите, і біленькі є, і червоненькі, всякі-всякі. Зайчики малі.
Все несу туди. Ще зараз хочу пройтися, зелені нарвати каченятам. Ось тут так буяє все в цьому році, так трава вся росте, бур'ян росте шикарно. Горошок уже наливається, он вже є. Вже їмо потрохи. Отаку зелень ось я рву для каченяток. І хочу зробити ще мішаночку для індичат. Вже буду давати зелену цибульку їм. Вже можна. Ось. Ну і так, і буду підсипати квочечок. Я, напевне, окреме відео зніму. Але сів телефон, треба буде спочатку зарядити телефон, тоді вже щось там далі робити. Бачите, як цим бур'янцем воно все моментально заростає. Не вспів прополоти вже тиждень, все, знов треба знов вставати і полоти все. Цей город ніколи не закінчується. Ця прополка вічна. Але господарство хоче зелені. Город невеликий, його можна за день весь прополоть. Ну, за два, ладно. Щоб себе не угробити, знаєте. Але ж не прополюємо, того що годуємо ж потім зеленушечкою. Бур'ян де брати? Косити нема де. Треба ж десь його брати, щоб давати господарству. То ми отак поступово все прополюємо. Та й все. Бачите, вже оберемок є. Вже тут прополола. Перейду далі. Ось цибуля, бачите, яка вже полягала. Не знаю, хорошо це чи погано. Але тут ось ще трошки є бур'янця. Отак я прополюю і віддаю їм. Ну, думаю, що трошки пояснила людям, які цікавилися. Це якесь свято чи що ж це сьогодні? Ці дзвони.
Воно і вирвалась цибулина. Ну, така маленька, бачите. Туди кидаю, а тоді заберу. Завтра дощ буде, передають по прогнозу. На всіх прогнозах, що я бачила, то 80% дощу. Треба буде вечором ще нарвати, заготовити. На завтра також бур'яну, щоб сухенький був. Для каченяток, курчаток. Ну і зараз піду роздам оце, що зараз нарвала. Свіженького нехай поїдять. Ще трошки буде на вечір, щоб дати. Так, зараз хвилиночку. Ой. Ой, все. Взяла. Так, куди йти? Пішли сюди, через томати. Томати також жирують від дощу. Кабачки. Наче непогано, але вітром поламало їх трохи. Зараза така. Трохи кукурузу довелось підв'язувати. Коротше, все зразу. Тихо, тихо, летять уже. Що ви тут забули, га? Зеленушечку роздала всім. Яйця забираю. Свині кмизять. Вон, дивіться. Їдять, їдять, їдять. Свині, а що таке? Чого верещимо? Га, свині? Ще курям забула, зараз віддам ще ту зелень, що є. А що таке? Пити хочете? Зараз дам пити. Каченятам он також дала зелень. Вон їдять. Кури он собі тріпало влаштували. А ті верещать. Вчора почистила в них, он знов понаквезювали. Ой, як водички хотіли. А чого виливаєте? Свинота мала. Ну все, друзі, зараз ще віддам зеленушечку курям отут, що в мене є в теплиці.
І розселила качок, що хотіла ще сказати. Вон розселила. Оцього селезня лишила тут. Забрала всі яйця з цієї будки все-таки, бо хтось нагадив туди, може, й селезень, не знаю. Того селезня, що був з цими качками, переселила туди в дальній цей вольєр. Можна було з самого початку так зробити, я щось зглупила. Ось, тепер, я думаю, там вони собі знайдуть, де нестися їм. Ось, ну і цю будку, напевне, назад туди засуну, ну, заберу. Я ж кажу, можна було цього не робити, це я таке трохи дурне зробила з самого початку. Щось думала, що вони тут будуть. Ну, таке. Вон трохи сваряться качки, нічого страшного. А селезень тут просто сам буде поки що. А там далі його виставила на продаж, може комусь би такого дуже активного селезня, від якого 100% оплід, може комусь би пішов би до діла, знаєте. Курям зараз віддам трохи цього зелені, нате. Нате. Їжте. Давайте так зробимо, сюди підемо. Так, закрила. Ось тепличка наша. Врожай. Може, скоро вже будуть ті огірки, кабачки. Кохінхіни, де ви там? Йдіть сюди. Я вам тут зеленушку принесла. Йдіть. Кохінхіни. Тю-тю-тю. Їжте он. Теж люблять, бачите? І австралорпом зараз кинемо. Та й все. Нате. Гребіться. Все. А я йду яйця розкладу. І треба вибрати, зараз буде яйця сипати. О, воно вже поперевертали. О, дивіться. Перемкнули. Ой, що попало. Коротше, перевернули воно вже. Гуси, а що, ви прийшли? Ну йдіть. Ось, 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 ось. Ось, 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 йдіть. Ось, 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 йдіть. Тікай звідси. Кш. Ідіть, ось, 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 бігом. Ось, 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 ідіть. Ось, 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 ось. Мама, йди поможеш мені.
Великі тільки заганять.